Працевлаштування ветеранів – одна з ключових тем сьогодення, яка потребує уваги і підтримки. Багато організацій і фондів активно працюють над створенням можливостей для тих, хто повернувся з війни. Проте у ветеранів часто виникають питання, з чого розпочати, яку сферу обрати та як правильно себе реалізувати саме у цивільному житті. Цієї суботи в столиці проходив кар'єрний день для працедавців та ветеранів, організований Veteran Hub спільно з Lobby X.
Ми насправді помічаємо, що основний запит – це пошук нових зайнятостей, які можуть бути, власне, пов'язані з тим, що людина хоче бути більше дотична до оборонної діяльності, що, власне, хоче бути дотична до війська. Veteran Hub для цього має декілька рішень. Це як проекти, якими ветерани можуть скористатися, як от військовий досвід резюме, і зрозуміти, як краще перекладати свій військовий досвід і адаптувати вже його в цивільну царину. Або ж це можливість отримати консультацію менеджерів підтримки, які, власне, допомагають з тим, щоб описати резюме, підготуватися до комунікації з роботодавцем і пройти той весь шлях шукача роботи.
Організатори зазначають, що основною метою було об'єднати в одному місці представників ветеранської спільноти і роботодавців, щоб познайомитись одне з одним та дізнатися більше про ринок праці й шукачів роботи серед ветеранів та ветеранок.
Це кар'єрний день для працедавців, які зараз знаходяться в активному наймі, тобто у них є відкриті вакансії і вони зацікавлені в працевлаштуванні ветеранів. І, власне, для самих ветеранів, які зараз шукають роботу або шукають себе, можливо, вони не знають, ще не визначилися зі сферою цивільною та не готові повертатися в ту сферу, в якій працювали до служби, або хочуть змінити сферу, у них там під час служби змінилися інтереси, пріоритети, і вони після завершення військової служби вирішили змінити цивільну діяльність і зараз, по суті, заново шукають себе. З того, що ми бачимо, найбільше ветерани цікавляться сферами, які дотичні до армії. Це БПЛА, Мілтек, розмінування. Також досить популярною є IT-сфера, особливо для тих ветеранів, які хочуть починати з нуля цивільний шлях, цивільну роботу, і вони шукають для себе якісь можливості навчання, стажування в IT-секторі. Є ветерани, які цікавляться відкриттям власної справи, але сьогодні у нас подія саме для компаній, які є працедавцями і які готові запропонувати робочі місця для ветеранів. Ось це те, що ми бачимо з власних спостережень, з власного консультування ветеранів.
Презентації від працедавців про наявні вакансії, швидкі співбесіди, нетворкінг, кар'єрне консультування для ветеранів та ветеранок. В заході взяли участь понад 100 учасників.
Дізнався з телеграм-каналу Lobby X, хочу знайти роботу, мої очікування. Зацікавлення абсолютно різні, я хочу себе знайти, тому що Ну, я, можна сказати, з 15-го року постійно служу українському народові. В 15-му році був у 81-й бригаді служив, потім поліція. Зараз останній час там 47-й служив. Хочу щось спробувати з цивільних професій, бо хочу подивитися, побачити, що пропонують. Можливо, чомусь навчуся цікавому.
Я представляю команду Державної служби України з безпеки на транспорті. Сьогодні ми приймаємо участь у такому необхідному для нас на сьогодні заході щодо можливості працевлаштування ветеранок, саме тих людей, які захищають нас сьогодні, які потребують особливої уваги, бо стали на захист нашої країни. Наша команда прагне в своїй службі, і щоб люди були, по-перше, все доброчесні, порядність, звісно, застосування своїх навичків. Тому ми тут, для нас це є пріоритетом для того, щоб допомогти цій категорії людей. У нас працює десь близько від цієї служби 1,5-2% ветеранів. Ну, це в таких не абсолютних цифрах, бо це ж не стало цифрою, воно весь час зміниться. Але ми наголошуємо, що ми відкриті для спілкування, відкриті для такої роботи і, ну, якщо можна, просимо, щоб ветерани все ж таки за можливості звертались до нас, і ми будемо сприяти їх працевлаштуванню.
Ветерани можуть обирати професії як у цивільному секторі, так і в продовженні військової кар'єри, залежно від власних інтересів та навичок. Це не лише сприяє їхній адаптації, а й допомагає зміцнювати економіку та суспільство.